Імператор Марко декілька місяців провів у роздумах про те, чи варто йому провести ендуро і передати вже владу своєму сину, та його не покидало відчуття недоконаності його справи, тож він вирішив, що поки в його жилах тече кров, поки серце б'ється, він буде сидіти на троні та вести свої легіони. Араби, що заполонили Іберійський півострів, дозволяють собі надто багато, чого тільки варте їх нещодавнє вторгнення в Аквітанію. Тож імператор закликав знов підняти знамена і піти війною на Аль-Машрак, звільнити землі Арагону від невірних. Після першої перемоги Марко не зупинився і з військом вирушив далі, вглиб загарбаної території, звільняти вже Кастилію від невірних. Реконкісту вже було не зупинити. Ворог був чисельний, 15-тисячній армії римських легіонерів протистояла 50-тисячна орда маврів, та немає нічого нездоланного для великого полководця. Під час тяжкої війни в Іспанії недобитки католиків повстали на землях Англії. Для придушення повстання був покликан священний орден госпітальєрів. Маври були переможені та відійшли до західних рубежів, та й продовжили відбудовувати свою оборону, та їх поки Марко вирішив залишити у спокої і направити легіон для придушення повстань. Скориставшись нестабільністю в державі, повстали селяни в Римі, незадоволені десятиліттями нескінченних війн, через мобілізацію і військові податки. Врешті-решт ці вороги були подолані. Взір імператора Марко був тепер направлений на схід, він хотів звільнити святу землю від невірних. Та прямого шляху туди не було, логістика туди була просто неможлива. Тож Італія втрутилася в процес розпаду Візантії і, ввівши миротворчий контингент, зробила територію королівства Понт безпечною точкою для відправлення та перегрупування військ. І хоч прямого сухопутного коридору з центром тут все ще не було, цей уламок Східної Римської імперії міг і самостійно забезпечувати військо, плюс був морський шлях до Константинополю. Потрібно було тільки навести тут порядок, тож імператор відправив туди своїх бейліфів. Коли територія Понту була остаточно приведена до ладу, Італія почала своє вторгнення в Арабську імперію. Першою на черзі стала Сирія. Імператор став помічати, що населення та навіть еліти вже втомилися від нескінченних війн. Війни не закінчуються вже останні 60 років.
Навіть яструби війни та духовенство почали радити своєму імператору трохи пригальмувати. Марко не проігнорував це, але й завоювання ще не закінчені, тож було знайдено компроміс. Папа Марко, як голова романізму, заявив, що до нього звернувся сам Господь і благословив його династію Цезар та римський народ на завоювання. Закликав об'єднатися весь романський світ для боротьби проти зла. Є єдиний вірний шлях, і римляни повинні наставляти на нього усіх, хоч проповіддю, хоч мечем. Бог задекларував святість династії Цезар, тож тепер вустами папи Романського завжди буде мовити сам Господь, а піднявши меча проти нього буде назавжди засланий до Хельхейму. Всі були у захваті від такої промови, і пил романістів було вже не зупинити, і вимагало вже нових походів, щоб нести слово Господнє. Їм не довелося довго чекати. Імператор оголосив війну одразу ж чотирьом, а потім ще двом кланам на території Кастилії та Португалії, які урвали собі шмати землі після падіння імперії Омеядів, завдяки святому Марку Завойовнику. Але реконкіста продовжилася, не дивлячись на численні повстання. Коли з маврами було остаточно покінчено, взір імператора пав на Єрусалим, святу землю, на якій брудні невірні чинять утиск романістських паломників. Цьому повинен був прийти кінець, прийшла пора вигнати шкідників зі святині.
Візантія дивом вистояла та почала збирати сили для відвоювання своїх земель. Мудрий імператор вирішив вдарити на упередження та, користуючись нагодою, прорубати сухопутний коридор для східних земель. Завойовані мусульмани не були такими ж терплячими, як католики, тож повстання спалахнули по усьому нещодавно приєднаному до імперії Сходу. Просування на сході сповільнилося, тож імператор заключив трьохрічне перемир'я з халіфом. Щоб вони зібралися силами для стримання нового удару, імперії потрібно було навести порядок на захопленому плацдармі та покращити логістику. Тож фокус було переведено на північ. Потрібно було вигнати з Британських островів залишки скандинавів та принести місцевим германізм. Першою на черзі стала Шотландія. Другим етапом стало поглинання невеличких варлордів та утворення королівства Уельс на цих землях. Війни не були складними, як попередні, тож не потребували особистого керування імператором. Тим паче, сил у старого імператора вже майже не було, тож Марко відправився відпочивати у Рим. 13 жовтня 1072 року 65-річний імператор прогулювався вечірнім Римом у супроводі своєї варти. Раптово на нього накинулися розлючені нескінченними війнами християни. Варта рубала їх один за одним, але людей було занадто багато. Марко і сам був вправним воїном та міг постояти за себе. Та старість дала про себе знати, і тільки-но він потягнувся за мечем, у нього прихопило спину, його швидко повалили на землю і почали бити. Хто просто ногами, хто ножем, молотом, рубанком або якоюсь палицею. Вранці патруль знайшов спотворене тіло великого святого імператора серед багнюки у провулку між лавкою м'ясника та шкіряного майстра. Сморід там стояв такий, що тіло імператора навіть не знайшли одразу, а тільки ближче до обіду. Так безславно і закінчилася історія папи Романського святого імператора Італії Марко Завойовника у купі бруду в провулку. Авжеж, християн потім знайшли, їх разом з цілими родинами розп'яли на хрестах вздовж доріг, доріг, що всі ведуть у Рим, але завойовника це не повернуло. Новим імператором став старший син Марко II, який, на відміну від батька, не був втягнутий у вир політики з самого дитинства. Спочатку отримав гідну наукову освіту у найкращому університеті Риму, Потім став губернатором Константинополю і врешті-решт отримав титул короля Франкії, якою володарював вже 10 років. І корона імператора не стала для нього тягарем, а тільки вікном можливостей. Новий володар розумів, що смерть батька і незакінчена війна, на якій знаходяться всі імперські легіони, це гарне середовище для заколотів. Тож вирішив одразу ж цьому запобігти і відправився у тур для залякування своїх нових васалів. Намагання Марко II були марними, йому не вдалося нікого залякати, а васали навіть не відчиняли йому ворота своїх фортець, демонструючи свою неповагу, тож гроші на тур були просто змарновані. Не дивлячись на всі спроби, північно-східні королі повстали з вимогою набуття ними незалежності. Новий імператор не міг допустити розвалу імперії, тим паче в нього були на неї ще великі плани. На щастя, Тур відстрочив повстання та дав так необхідний час, щоб закінчити війни в Англії, тож особиста гвардія імператора вже була готова дати бій сепаратистам. Ці зрадники були переможені, подальша доля їх невідома, їх імена більше ніколи не з'являлися в історії. Сам Марко II був пацифістом, він був дуже освіченою людиною, тож не вбачав в насильстві ефективний метод керування державою. У нього взагалі були дуже ліберальні погляди на життя. Він мріяв про зникнення розподілу людей на християн та аристократію, а роль духовенства взагалі повинна була бути переглянута. Релігія – це ефективний інструмент, але романізм занадто радикальний і будується навколо культа особистості, вважав Марко II. Свої думки він ніколи не міг висловлювати прилюдно, про них ми зараз знаємо тільки з його таємних щоденників. Але Марко не цурався використовувати систему, яка була, аби хоча б, якщо не втілити, то хоча б наблизити свій ідеал. Для цього для імперії потрібно було спочатку приєднати Олександрію разом з королівством Єгипет та добити залишки Східної Римської імперії, щоб нарешті об'єднатись. Адже для рішучих змін потрібне міцне підґрунтя, а відродження єдиної Римської імперії могло б стати саме таким. У другу чергу, перед тим, як боротися з романізмом, потрібно спочатку остаточно добити інші християнські конфесії. Коли як Пантархія вже була захоплена, Папа Романський Марко II оголосив кінець великого розколу. Не існує більше католиків і ортодоксів, є лише єдина форма християнства – романізм. Після такої визначної події, поки пил романістів не згас, папа оголошує великий хрестовий похід проти ірландських кельтських християн. На острові вже давно розповсюдився романізм, і деякі з місцевих правителів його вже прийняли, тож вони були удостоєні честі залишитися правителями на цих землях, якщо схилять коліно перед імператором. І пішли на це, але титул короля Ірландії все одно отримав член династії Цезар. Передостанній підготовчий крок перед втіленням задумів імператора стали Туніс та королівство Африка. Арабська імперія досить сильний супротивник, з яким Марко II ще не стикався, та він детально вивчив кожний маневр свого батька у минулій війні проти них. На щастя, Марко І був дуже зухвалий та просив документувати кожен його крок та маневр, бо вважав себе великим полководцем і хотів бути прикладом для наступних поколінь. Але як ми зараз можемо це судити, це було хибне бачення. Він дійсно досяг успіху, але не через якийсь геніальний підхід. Він був легендарною фігурою та багато чого трималося на його особистості, а своїми перемогами він завдячував командирам та професійному війську. Його особиста заслуга була тільки в наданні війську мотивації та в жорстокості прийняття рішень, але за часів Марко II те ще не було зрозуміло. Тож по тактиці батька імператор пішов на прорив до столиці, забувши про Африку. Такий підхід виявився помилковим. Араби вже винесли досвід з тієї війни і не капітулювали після взяття столиці, а в них була в цей час вже сформована розгалуджена мережа володарювання, тож їх війська не стали звільняти столицю, а пішли захоплювати фортеці Італії в Єгипті. Та імператор, хоч і пізно, але збагнув це і відправив війська в бій та на захоплення вже самої Африки. Здолати легіони імперії в бою було неможливо, і звісно, Марко переміг. Та залишався ще Туніс, який був невеличким незалежним герцогством, яке теж швидко було підкорено. Останнім кроком стало приєднання королівства Аястан, що де юре входило у Візантійську імперію, отже й повинно було стати частиною Римської. Тож королеві Баржуй була оголошена війна. Васали королеви, що й так воювали проти неї у громадянській війні, підтримали імператора у його поході, за що й були удостоєні честі залишити свої титули, але при умові, що приймуть романізм. Італія, Німеччина, Франція, Іспанія, Британія, Візантія, Сирія, Єрусалим, Єгипет та Африка – всі ці безкрайні землі тепер частина однієї великої імперії з передовими технологіями, нездоланною армією та високою культурою.
Батько крові Марко II, зібравши всіх васалів у великому залі в Римі, офіційно оголошує про відновлення титулу Римська імперія і проголошує себе папою романським, батьком крові, Августом Великої Римської імперії Марко II. Всім присутнім пропонується принести клятву вірності, але ця клятва приноситься не імператору і Богу, як минула, а народу та сенату Риму, і тільки. Проголошення Римської імперії не було чисто адміністративним перейменуванням. У державі фундаментально змінився устрій. Тепер джерелом влади є не імператор, який вповноважений на владу Богом, а народ, який може делегувати свою владу своєму представнику за допомогою виборів. Тепер буде сформований сенат, у який увійдуть 2000 представників народу з усієї імперії, по одному з кожного графства. Виконавча влада все ще залишається у династичних монархів, але їх влада буде обмеженою, і будь-які їх дії повинен спочатку санкціонувати сенат шляхом голосування, а в монархів, в свою чергу, буде право накласти вето на рішення сенату, таким чином народжуючи обговорення і шлях до найкращого рішення. Також буде складена книга законів, так звана Конституція, по яким повинні жити всі римляни, незалежно від їх статків та положення в суспільстві. Вона буде схожа на Біблію, але конкретизована, і за злочини потрібно буде відповідати не на небі, а прямо тут, на землі. Основні положення Конституції. Рим – це суверенна республіка з незмінними кордонами. Всі римляни рівні, рабство заборонено у будь-якому вигляді. Армія може бути застосована тільки в цілях оборони. Імператорська рада також зазнала змін. Фокус з сенатом став можливий завдяки і так укоріненій традиції двовладдя. По факту сенат і замінив посаду регента, а сам регент став спікером сенату. Повноваження радників також були розширені. Вони тепер стали міністрами, і в них з'явилися особисті бюрократичні машини. Кандидатури міністрів пропонував Август, перший серед рівних, але голосував за них сенат. Були впроваджені такі посади міністрів: міністр внутрішніх та зовнішніх справ, міністр економіки, міністр оборони та голова головного управління розвідки. Настав час взятися і за релігію. Агресивний романізм вже не підходить новій прогресивній державі. За основу нової релігії було взято еллінізм, мертва релігія, що була розповсюджена якраз у старій Римській імперії, але її догмати були вже досить застарілі. Община, езотерика та астрологія вже аж ніяк не співзвучні з сучасними цінностями, тож Марко II взяв на себе ще й реформування еллінізму. За новою концепцією, тепер основою віри є легалізм та релігійний закон, а джерелом цього закону є Конституція Римської імперії. Це необхідно, щоб ще більше підкреслити важливість законів, бо деякі люди не будуть здатні виконувати закони без страху божественної кари. Також багато хто буде проти концепції нової релігії через те, що вони не будуть розуміти, за що гинули їх предки, що билися в нескінченних святих війнах за розповсюдження романізму. Марко врахував і це. Третім догматом стало шанування предків. Еллінізм – це не фундаментальна релігія, і не вважає всіх інших ворогами. Тож згідно цього догмату, всі, хто бився та поліг за свою ціль, яку на той момент вважав священною, потраплять на небеса, де послідовники еллінізму можуть також об'єднатися зі своїми предками, навіть якщо ті були іновірцями. Також суттєвим нововведенням стала рівність. Еллінізм каже, що перед богами всі рівні, і жінки також мають право на владу. Духовенство, як окремий клас, знищується. Тепер будь-хто може бути оракулом, а голови конфесії не буде, як і якоїсь ієрархії. Це тільки породжує тиранію та корупцію. Тепер існують тільки звичайні оракули, роль яких знати бездоганно святий закон, конституцію і допомагати звичайним людям у судах, де їх будуть судити монархи згідно конституції. Паломництва тепер заборонені, бо вони тільки породжують культи. Шлюби залишаються полігамними, як це й було за романізму. Злочинні доктрини всі спростовуються. Тепер богами дозволено все, що не заборонено у Конституції. Папа Романський Марко скликав Вселенський собор в Римі, на який прийшли всі єпископи та монархи, і там оголосив про необхідність прийняти нову релігію та описав основні положення. В залі піднявся галас. Всі почали сперечатися, нікому з присутніх ця ідея не сподобалася. В залі навіть почалися бійки. Імператор закликав до порядку та наказав своїй гвардії заспокоїти особливо буйних. Тоді Марко почав свою другу промову, в якій пояснив підстави, на яких він це робить. По-перше, концепція християнського бога, як і скандинавських богів, що були у романізмі, нікуди не зникають і не признаються хибними. Вони просто додаються до нового елліністського пантеону. Ви можете як вірили в них, так і надалі вірити. Ці молитви залишаються актуальними. Просто по новому вченню тепер є ще Марс, Юпітер та інші боги, яких ми раніше ігнорували через недалекоглядність. По-друге, згідно романістського вчення, устами папи Романського говорить сам Бог, і всі його накази священні і не підлягають оскарженню. А династія Цезар – це свята династія, тож нове вчення я не вигадав, мені на нього вказав Бог і наказав втілити в реальність. Тож і ви тепер повинні підкоритися, інакше будете відлучені від церкви. З промови Марко II, викарбуваної на соборі святого Марка в Римі, цими доводами більшість погодилася, хоч і не всі, та прямо в Римі обернулися в еллінізм. Марко, також як ідеолог римської культури, повернув до неї республіканський спадок Старого Риму. Також був заснований священний орден марміндонів. Насправді, це були просто реформовані госпітальєри, але тепер захищали віру вони не на ворожих теренах, а всередині держави. Династія пройшла великий шлях від викраденої дитини селянина до найвідомішої династії, що вже нараховує 1500 тільки живих членів, і яка керує найбільшою і найпотужнішою імперією, що займає половину відомого світу. У майбутньому імперія все більше відходила від абсолютизму і рухалася в бік влади народу. Звичайно, були й темні сторони, як от повальна корупція і нерівність. Та все ж це дало великий поштовх для розвитку.
У XVIII столітті відбудеться велика буржуазна революція, де остаточно буде повалена монархія. Імперія після цього розвалиться на незалежні соціал-демократичні держави по нинішньому поділу королівств. Після безпрецедентної агресії червоних варварів-комуністів зі Сходу, які своїми бомбами та танками несли так звану світову революцію, після їх нападу країни колишньої Римської імперії знову об'єдналися, щоб дати відсіч Орді. Після перемоги над червоною чумою країни на теренах минулої імперії залишилися незалежними, але увійшли до політично-економічно-воєнного союзу демократичних держав. Ось так і закінчилася ця історія. Якщо сподобалося, то ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. До зустрічі!